26 юних криворізьких спортсменів взяли участь в обласних змаганнях з рукопашного бою. 7 золотих, 9 срібних та 7 бронзових медалей – такий результат наших рукопашників.
Это был отборочный чемпионат на чемпионат Украины, который будет проходить в мае. Было больше 130 участников. В нашем составе ездило несколько клубов с Кривого Рога, и все приехали с хорошим результатом.
Збиралися кращі спортсмени, і бої були важкі. Від нашого клубу «Воїн» їхало 5 спортсменів. Були два з них новачки, це діти віку 10-11 років, які для них це була перша область, і один з них посів перше місце в дозованому контакті і друге місце в легкому контакті.
Маргарита на обласній першості посіла перше місце у розділі «Легкий контакт». Суперниці, каже, випали достойні.
Мені вони дуже сподобалися, і я проявила себе на всі 100. Наступні плани: я хочу і буду займатися рукопашним боєм, і хочу досягти всіх своїх вершин.
Видовищними були поєдинки у хлопців. У складі команди кожен із них приніс у медальний залік кращий результат.
Було важко, але я готувався та перемог. Все проходило добре, я перемагав.
Зміг зайняти перше місце на області. Це було дуже важко для мене, але я зміг.
Переможці цих змагань у травні зможуть представити своє місто і область на всеукраїнських змаганнях. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.